Вітання, друзі! Так, вітання із Богом даного райського куточка в нас на Україні, друзі. Це наші рідні українські Карпати, друзі. Бачимо, у нас Карпати, нас з Карпат ніяк зима не хоче відходити, друзі. Вчора забіліло все снігом, падав такий доволі хороший сніжок. Бачимо, декілька сантиметрів снігу випало. Вночі була мінусова температура в районі 8 градусів. Але день сьогодні буде прекрасним, сонячним, тому, можливо, за день цей весь сніг злетить. Друзі, всім миру, добра. Краса неймовірна, друзі. Ставимо вподобайку, кому подобається наш такий контент, подобаються наші гори, наші ліси, наші Карпати. Всім мирного, чистого такого неба, друзі. День обіцяє бути погожим, так що дякуємо Богу, нашим Збройним силам. Так, не забуваємо донатити, хоч по декілька гривень, і все буде Україна. Слава Україні, друзі!